Hello, народ! Сьогодні покажу, як зробити холодну ковку буквально своїми руками. Без дорогих верстатів, без пресів, тільки прості пристосування, які можна зробити самому. Часто початківці-зварники думають, що красиві ковані вироби – це лише для кузні. Але ні. Трохи фантазії і можна вигинати пруток або трубу навіть у звичайному гаражі. Холодна ковка – це формування металу без нагрівання. Тобто ми не гріємо заготовку, як у гарячій ковці, а просто вигинаємо її під дією сили. Так можна зробити завитки, декоративні елементи, підставки, решітки, рамки, усе, що прикрашає зварені вироби. Для зварника холодна ковка – це спосіб урізноманітнити свої вироби. Можна зварити звичайну огорожу, а можна додати кілька кованих елементів, і вона вже виглядає як дизайнерська. Це особливо цікаво тим, хто тільки починає, бо дає можливість заробляти на замовленнях з мінімальними затратами. Багато хто купує готові ковані елементи, але вони дорогі. Звісно, для холодної ковки існують механізовані верстати, але це вже для тих, хто хоче заробляти на цьому. Також я виготовив отакий верстат, і ми з учнями робили елементи для воріт в коледж, але все одно треба вручну допрацьовувати їх, щоб надати більш плавний вигін. А я покажу, як зробити схожі деталі самому навіть без складних інструментів. У мене є ось такі пристосування, прості, але ефективні. З їх допомогою можна вигинати трубу або прутки різної товщини. Круглі, квадратні, немає різниці. Ось, наприклад, таке пристосування для гнуття труби. Труба закладається і по дузі вигинається. Ви могли бачити ось в цьому відео. А от сюди вже закладається пруток, і за допомогою вилки або вилок різної ширини із арматури вигинається певна фігура. Ось бачите, скільки в мене цих вилок, а також для меншого прутка ось таке пристосування. І, відповідно, вилочка буде із тоншим зазором. У мене вони кріпляться за допомогою труби. Ну, на цьому столі мені легше, але ви можете чи приварювати, або затискати в лещатах. Ось ця також.
От такі дві труби. Також можемо вигинати завитки. Ну, а для чогось товщого вже використовуємо оцей пристрій. Ось, наприклад, пруток шість міліметрів, мені потрібен завиток. Спочатку заставляю. Отже, бачите, все робиться без нагріву. Головне відчути метал. Якщо він пружинить, трохи допомагаємо важелем. Коли деталь готова, можна її вже зачищати і одразу зварити до виробу. От, наприклад, таку решітку я зробив у майстерню, щоб закрити приток повітря.
Ще в коментарях просили показати пристосування для зварювання на вертикальній площині. Ось таке пристосування. Тут пластина, труба сто на сто, рогачі для заставляння е, деталей заготовок. Ось таким чином воно працює. Дві пластини внизу прихвачуються, ставляться. От, вертикал. І тут прорізь для того, щоб нахилити ж електрод вниз. Зрозуміло, так? Ми нахиляємо, коли вертикал. А якщо потрібно горизонтально, то потрібно на десять міліметрів щось сюди опустити. І зверху вже вставити на ширину пластини. І це буде горизонтал. Ось таким чином ми виготовляємо свої конструкції. Просто, але виглядає дуже акуратно. Тож не бійтесь експериментувати, холодна ковка – це не про силу, це про підхід і уяву. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео, далі буде також цікаво.